Ух ти шо! Ух ти шо! Ой-ой-ой-ой. Ну це щука, це хороша щука. Дивіться, що вона робить. Доброго ранку, я радий вас вітати на каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. Друзі, сьогоднішній ранок нас зустрічає таким чудовим туманом на озері. І насправді це відео ви мали зараз дивитись про чудову риболовлю на річці. Але вчора, коли я так гарно половив, я забув взяти акумулятори до GoPro і, відповідно, не записав всю цю риболовлю. Тож сьогодні, другий день поспіль, я приїжджаю до води, щоб зняти цей контент. І в сьогоднішніх планах вже, власне, ловля судака на озері. Контенту по судаку мало, але в нашій області, на жаль, і судака дуже мало. І ловити його дуже важко і непросто. Тобто за цілий день риболовлі іноді буває зловиш одного, іноді жодного. При хорошому кльові можна спіймати кілька штучок. Тому, друзі, я одразу від вас попрошу підтримати цей контент вашою вподобайкою. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, і ми будемо розпочинати. Судак – це така риба, яка насправді доволі сильно прив'язана до конкретних місць. Тобто, якщо ви спіймали в якомусь місці судака, то можна бути впевненим, що це місце йому подобається і він туди буде виходити. І звісно, що будуть шанси саме там зловити ще. Найчастіше прив'язка судака відбувається до ділянок дна, де є тверде дно. Це може бути ракушка, це може бути каміння. Саме тверде дно найчастіше подобається саме судаку. Звісно, що різного роду корчі, різного роду піщані пляжі, вони теж слугують таким місцем, де судак полюбляє проживати. На піщаній пляжі особливо він полюбляє виходити, наприклад, зранку чи ввечері, коли в нього є активність, коли він харчується.
Але якщо конкретно в місці ловлі якесь сильне-сильне болото, то шансів зустріти там судака насправді мінімум. Тому якщо вже вдалося знайти місце, де саме буде стояти судак, наприклад, ракушка чи каміння, то потрібно ще пробувати його обловлювати в різний період дня, тому що він може стояти, але при цьому абсолютно не реагувати на вашу приманку. Найкращими годинами, звісно, що буде ранок та вечір, але інколи може ставатись вихід і в обідню пору. Тому хорошу локацію, хорошу місцину вартує провірити в різний час, ну і власне це дасть вам ту важливу інформацію, в який період дня судак тут найактивніший. Кидаю просто в молоко. Дивіться, тут ширини озера на метрів двісті-триста. Нічого не видно. Просто туман, дуже-дуже густий туман ліг. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як у вас взагалі відбуваються рибалки, от коли на вулиці зранку такий сильний туман. Бо в мене ну, взагалі ніколи не клює в туман. Я не можу зрозуміти, чого так, який це вплив має, але в туман ніколи не то, що не вдається там маленьку рибу зловити, взагалі нічого не вдається зловити. Хоча от вчора мені один чоловік написав, що в туман в нього великі щуки клюють. Напишіть, будь ласка, в коментах, як у вас, чи ловиться в туман, чи не ловиться, бо в мене це якась катастрофа. Я як не приїду, як не туман, то все, я просто нічого не можу зловити. Є.
Зійшла риба, але скоріше за все це була не наша цільова риба. Скоріше за все це була якась мирна, підбагрена, тому що хижак рідко, рідко він так стартує. Тобто це, скоріше за все, був якийсь мирнячок, який просто за бочину підсів. Ну і, в принципі, добре, що він зійшов, щоб його не мучити, мене не мучити. Він, в принципі, не цікавий. Ух, оце покльовка, оце покльовка. Як я вже і говорив, тобто важливо знати місце і провіряти його от в різний час. На цьому місці ми вже ловили з самого ранку і була тишина. Зараз десята п'ятнадцять, сонце вже пригріло, достатньо спекотно. Цей судак от, от так вдарив, як має бути. Як має бути покльовка судака, от така зі всієї сили, от він так і вдарив, але не засікся. Будемо зараз намагатись його доловити. Є. Є. Я побачив, що це щука. Це якась ракета щука. Ух ти шо. Ух ти шо. Ой-ой-ой-ой. Ну це щука, це хороша щука. Дивіться, що вона робить. Поведінка як в якогось карпухи, але це щука. Я бачу, як вона вийшла хвостом наверх. Це здорова щука. Потужна, дуже потужна. Сил в неї просто тьма.
Ой, ракета, ракета, реально. У мене тонкий флюр, я ж згадав, я тільки перев'язав, що тонкий флюр поставив. У мене був нуль п'ять нормальний щучий флюрик. А зараз в мене вже стоїть е, нуль три, тоненький досить. Ну я такий подумав, що судака ж ловим. І тому поставив тонший флюр. А тут влетіла така маман реально. Це просто, просто капець, які завороти за нею лишаються. Ну така виглядає, ніби така там трьошечка якась. Дуже-дуже хороша, дуже хороша, реально. У мене вже тут вся рука занімівша. О, давай, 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 ходи, ходи, рибка. Вона не збирається здаватись, вона не збирається здаватись. Фух, давай, давай, давай. Підсачика нема. Був би підсак, було би набагато простіше. Підсака нема. По всіх зубах, флюр просто по всіх зубах. Жесть, мені здається, вона зараз просто зріже. В неї флюр в самих-в самих зубах. Ну от вже би був підсак, ми би вже її взяли, <laughs> але підсака нема.
Почекай, поки так побігу.
Ну, можна попробувати і так, так. Напарник побіг за підсаком. Зараз, може, нам дадуть підсак, і тоді ми її зможемо взяти, бо так тут її взяти дуже-дуже важко би було. О, о, <laughs> ну ви бачите, це просто, просто капець круто. Реально така бойова ракета попалась.
Несуть, несуть, несуть підсак. Бодя, вона в кущ пливе, вона в сам кущ пливе. Розвертайся.
Бляха, підсак відлетів.
Зараз я її сюди виведу, зараз я її виведу, чекай. Чи ти думаєш, ти туди дістанеш? Все? Боже.
Воно відчепиться.
Ну здорово, здорово. Ох, не дарма я взяв вагу, не дарма я її поклав собі в поясну сумку, буде зараз що зважити. Дивіться, яка щукенція. Ну реально супер, а потужна була. Ох, зарядила. Хотіли зловити судака, полюємо за тим судаком. Судак каже, що він сьогодні клювати не хоче. Фух, але така щука, я вважаю, це не гірше за того судака. Я мега задоволений такою покльовкою. Друзі, зараз я її сфотографую, зважу, обов'язково зважу, відпущу. Емоції вона подарувала. Емоції просто те, що треба. Я її зважив. Вага показала, що це три кілограма. І тепер мені треба її відпускати. Попробуємо її одразу тут так трошки відкачати, тому що спекотна погода, та? І щуці, ну, досить швидко робиться недобре на повітрі. Та не тільки щуці, а всій рибі. Тому не треба її зразу кидати, а треба її трошки повідкачувати. Оп-оп-оп-оп. Все. Вона пішла, вона пішла. Фух, ну тепер все, тепер можна трошки розслабитись. У нас дванадцята двадцять. Сама покльовка сталася десь в дванадцятій десять. Ну і в принципі ми плюс-мінус так і розраховували. Тобто я знав, що близько дванадцятої є активізація щуки. Тобто ми прийшли. Звісно, що я хотів судака, але от є така інформація, що включається щука в обід. І ось ця покльовка сталася. Я тільки-но замінив флюр, поставив тонкий нуль тридцять три. Тут навіть в мене видно, от тут пошкодження флюра, ось тут пошкодження флюра. Тобто я взагалі не спішив і тягнув її дуже акуратно, розуміючи, що в будь-який момент вона може шарпнути, дати зубами по флюрі і обкусити. А коли натяжка мінімальна, коли фрикціон розпущений, все ж таки ймовірність зрізу менша, тому що нема такого зусилля е, саме на флюр. На розкрученому фрикціоні це все зусилля зменшується. Приманка, як бачите, зовсім маленька, два і п'ять дюйма, темний колір. Ну і в цілому е, саме такий типаж от приманок, Худенька, прогониста. Це імітація основного корму риби, яка живе там в кожному озері. Якийсь бичок, якийсь коблик, якийсь окунець. Тобто це щось невеличке, худеньке, тоненьке, живе біля дна. Тобто це саме імітація кормової бази. Грузик в мене тут стоїть е, два і сім грама, джигріг. На такий тик-тик-тик-тик-тик проводишся з підіграванням постійним. Прям підігравання в обороти катушки. Бамс! Не знаю, напевне, потім п'ять хвилин цього кайфу було. Дуже довго вона не здавалася, боролась, і все ж таки я її спіймав. З ударом щось?
Так.
Я вже біжу знімати. Щука, щука, було видно. Я ж тобі кажу, вихід щуки, дванадцята година, обід, жара, щука виходить.
До берега йде.
Ох, теж нормально. Ух!
Ну, у мене на чотири дюйма.
На чотири дюйма.
Так. Теж нуль тридцять три включено.
Активізувалась рибка, активізувалась. Слухай, хорошенька, теж така під двуху. Ну, п'ять, кіло п'ятсот точно.
Дивись, око вже мало подерти, так.
Щось з оком.
Треба довгим спінінгом важко взяти.
Я тобі можу взяти.
Давай на відео візьмемо.
Надіюсь, я тобі її не злию. Ти потім не будеш казати, що я тобі спеціально рибу злив.
Ми зловили.
<laughs> Друга.
Інвалідка якась.
Друга. Почався вихід. Давай. Треба лити. Поки вихід, треба лити. Тримай. Ох, здорова, теж здоровенька.
Одна десь бушка, поважимо.
Та з оком риби проблема, але щука файна, погодьтесь, друзі. Дивіться, який в неї червоний хвіст. О, класно, дванадцята дня у нас вихід почався. Що, будемо відпускати?
Та навіть така сліпа не могла встояти <laughs> біля чотирьохдюймового силікону.
І... Ну, може зараз ще буде, треба ловити.
О, пішла.
Друзі, відпускайте рибу, тому що ви бачите, які вона чудові емоції дарує. Ну, а якщо її забирати, пакувати, то ну, просто не буде що ловити. Чудові два екземпляри виходом в десять хвилин всього. Тобто ми з сьомої ранку до дванадцятої дня чекали ось цього виходу, цієї покльовки. Зразу двоє спіймали, вже мега щасливі і продовжуємо. Отак, бачите, планував, планував ловити того судака. В результаті Просто клюнула щука. Ну, ясно, що та щука, вона водиться, ну, в більшості водойм. Навіть там, де кажуть, що її нема, зачасту там якась мала кількість щуки, але є. Ось, ну і так сталося, що саме щука потрапила на гачок. Взагалі, я саме до судака готувався. Я зараз вам покажу, дивіться, бачите, в мене є, ну, тобто одна коробка невеликого розміру, в якій тут різні приманки накидані. Плюс е, я взяв більшого розміру сьогодні сумку, тому що ще взяв запасного силікону трохи. І в цілому план був який? Тобто я беру дві приманки, одна така натуралочка, а одна така темненька. І по суті дві цих приманки мали мені перекрити всі мої потреби під судака. Тобто я планував ловити світло і на зміну кидати темно. Ну і отак, перебирати дві приманки і ловити судаків. Буде той судак чи не буде, та Бог його знає. Поки що я вже взагалі не впевнений в ньому. Але побачимо. Тобто обід продовжуємо ловити. Може, буде надіятись, може, може ще все вдасться. Є. Є. О, це, напевне, судак. Оце вже, напевне, судак. Та, судак. Оце судак, друзі. Оце судачок попався. Ух, судак. Вот він довгоочікуваний. Вот він довгоочікуваний. дванадцята п'ятдесят. дванадцята п'ятдесят. <laughs> Жара далі триває. Є судак, є цей довгоочікуваний гість, якого я так хотів спіймати. Давай, друже, розклади плавника. О, ось так, ось так, супер просто. Я поставив мікруху. Я зменшився, <laughs> поставив півтора грамчика і приманочку мегабасовську. Мікрушку від мегабасу. Зараз я її покажу. Така груботіла приманочка. Ох, ну засікся добре. Реально засікся він в свою цю кістку добре. Зараз я його інструментом акуратно знімлю, щоб завдавати менше йому травм, та? О, дивіться, ось така пасивочка від мегабасу з дуже грайливим хвостиком. Всього півтора грама голова. І є судак. Ось він. Ось він. Так. Треба відпускати і ловити ще. Друже, я тобі дуже сильно дякую, тому що я дуже хотів спіймати сьогодні судака. Пливи, підростай. О, красень. Красень. Хлопці, скиньтесь по лайку за те, що ми не здалися, дотерпіли до такої години, до спеки і таки половили.
Ну і щоб ви до кінця <laughs> розуміли цю всю ситуацію, то цей судак мені клюнув на глибині десь пів метра. Тобто він не взяв десь в ямі чи там просто в глибшій частині озера, а просто в самому куті озера на мілині, там пів метра води всього. Це якась просто дійсно абсурдна ситуація. Якийсь просто, напевно, активний вийшов харчуватись на мілину, а тут бац йому моя приманочка, і все, і він наш. Третя дня, знову в нас нічого не клює, і я вже вирішив помікрушити, в надії, що хоча б якогось окуня вдасться зловити. Півтора грама поставив, маленьку приманку. Подивимося зараз, може на мікрушку якісь окунці будуть. На сьогоднішню риболовлю я взяв з собою вудочку EverGreen Poseidon Superior сімсот сімдесят два і заявлений його тест до двадцяти п'яти грам. Але насправді ця вудочка, ну, достатньо універсальна, і як ви бачили, я сьогодні працював нею навіть на мікруху півтора грамами, і вона в принципі дозволяє це робити. Ось в ній достатньо запасу потужності, щоб просікти того судака, якого я сьогодні планував ловити. І, власне, тому вибір був саме таким. Вудочка легка, тому її, щоб збалансувати її, катушка теж має бути відповідного класу. У моєму випадку це Shimano Vanquish дві тисячі п'ятсот вагою сто шістдесят п'ять грам. І сьогодні я намотав нитку нуль четвертого діаметру, це є Yamato Light Game. нуль четверта доволі тонка, але насправді на розрив дуже-дуже міцна. Ну і ви самі бачили, щуку на три кілограма ми нею витягнули без якихось особливих проблем. Дали їй погуляти, вона трошки завела в корчі, з корчів витягнули, ну і власне риба була в руках. Зараз ми підійшли на одну з завершальних локацій сьогодні. Такий залив, дуже багато корчів накиданих. І я зараз тут на офсеті, на офсеті попробую попрацювати. Є! Є! Що це? Окунь? Це окунь! Це окунь! Ходи сюди!
Ходи сюди, окуняра! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оце окуняра влетів, хлопці. Оце окуняра влетів. Він так вгатив, я думав, там зараз буде щука. Дивіться, який кабан в завершення мені попався. О, на рачка. Я поставив рачка мегабасівського, думаю, зараз щучку на цього рачка цапнем. Ви подивіться, який красень просто влетів. Оце дуже хороша <laughs> прикраса риболовлі. У нас є чудова щука, у нас є судак непоганий, і дивіться, який класний окунь. Ну і все, друзі, такого горбатого окунця я відпускаю і дякую йому за цю покльовку.
Може, розміщення кілець або що? Кажи.
Я не знаю. Опа! Швиденько зразу і другий окунчик причепився. Щоб приманка ваша більш вільно грала, то можна використовувати ось такі офсети, бачите, є з великим вухом. Не тільки з малим, є офсети з великим вухом. Ну і приманка на шарнірі почувається більш вільно. Ну все, друзі, на годиннику у нас майже пів п'ятої вечора. І насправді ми не планували сьогодні так довго рибалити. Але ця рибалка складалась доволі складно. І вже в процесі самої ловлі ми такі переговорили з напарником і кажемо, ну якщо риби взагалі не буде, то можна і до вечора, щоб хоч щось зловити. Але все ж таки стався цей короткий вихід, який подарував, ну, мабуть, можна назвати та щуку таку наближену до трофейної. Хоча в нашому регіоні, я би сказав, по моїх мірках трофей це п'ять плюс, але така щука клює раз в два роки. три кілограми дуже-дуже гарний екземпляр. Судачок не був трофейним, судачок просто залікового розміру, до кілушки. Ось, і в кінці окунь порадував, чесно, окунь порадував. Я люблю гарних окунів, великих окунів, таких пузанів з горбами. І цей окунь був саме такий. Покльовка, кайф, просто кайф. На виважуванні дуже такий борзий, наглий. Показав всю свою силу, показав ось такий свій напор. Так що я отримав від цього задоволення. Прогулялись сьогодні з лайтами, відповідно, з грубшими снастями, з грубшими приманками, тим паче в таку спекотну пору. Ну, покльовок було небагато, реально покльовок мінімум. Але я щасливий, що вони були, що гарна риба була і що ми вам її показали. Тому від вас попрошу підтримати цей відеоролик вподобайкою. Обов'язково прямо зараз підпишіться на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив. І зустрінемося в наступному випуску. Всім па-па!